Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Інноваційні продукти, що присутні на ринку, постійно змінюються та вдосконалюються. Якщо говорити про сонячні фотовольтажні панелі, вони також покращуються, підвищується їх ефективність та коефіцієнт корисної дії. Сонячні панелі складаються з окремих комірок. Раніше вони мали практично однаковий розмір сто п'ятдесят шість на сто п'ятдесят шість міліметрів, і тому панелі різних виробників були майже однакові. З часом були створені комірки більших розмірів з довжиною сторони сто вісімдесят та двісті десять міліметрів. Панелі стали мати більшу площу, більше енергії почали отримувати. Щоб покращити ефективність роботи, виробники вдосконалюють схеми з'єднання провідників кремнієвих комірок конструкції панелі. Від цього залежить сила струму, напруга, опір та, відповідно, потужність на виході. Компанія Romstal пропонує монокристалічні панелі під власним брендом Romstal Vision потужністю чотириста шістдесят та п'ятсот дев'яносто ват. Особливістю є те, що в асортименті, крім звичайних односторонніх, з'явилися двосторонні панелі Bifacial. Розглянемо їх будову та особливості. Панель містить кристалічні комірки, які ми бачимо як спереду, так і з тильної сторони. Тому відбувається поглинання не тільки прямих сонячних променів, а й випромінювання, що відбивається від поверхні, на якій розміщена панель, зі зворотньої сторони. Чи дійсно це покращує вироблення енергії, чи це невиправдані витрати? Про це поговоримо далі. В нашому огляді панель потужністю п'ятсот дев'яносто ват. Має розміри тисяча сто тридцять чотири на дві тисячі двісті сімдесят вісім на тридцять міліметрів, вагу тридцять два кілограми. На панелі розміщується сто сорок чотири комірки монокристалічного N-типу, розмір комірки сто вісімдесят два на дев'яносто три міліметри. десять шин конструкції з'єднання комірок покращують протікання струму, зменшують резистивні витрати. З обох сторін комірки захищені загартованим склом товщиною два міліметри з протибліковим покриттям. Рама – анодований алюмінієвий сплав, що витримує будь-які умови експлуатації та захищає панель від деформації. На зворотній стороні три розподільчі коробки, в яких розміщені байпас-діоди Шоттки. Захищають панель від перегріву внаслідок місцевого затінення. Два кабелі з січенням чотири квадратних міліметри з роз'ємами. Озвучу технічні характеристики.
При освітленні тисяча ват на квадратний метр та температурі двадцять п'ять градусів Цельсія панель видає максимальну напругу сорок два шістдесят сім вольт, максимальний струм тринадцять вісімдесят три ампери. Напруга холостого ходу п'ятдесят один сорок один вольт, струм короткого замикання чотирнадцять шістдесят три ампери. Панель розрахована на робочу температуру від мінус сорока до вісімдесяти п'яти градусів Цельсія. Максимальна напруга системи фотоелектричного поля тисяча п'ятсот вольт. В яких випадках доцільно використовувати двосторонні панелі? Якщо монтаж панелей виконується на горизонтальній поверхні або землі та кут нахилу більше двадцяти градусів. При монтажі панелей на покрівлі, якщо відстань від поверхні мінімальна, тінь буде перешкоджати випромінюванню з поверхні при будь-якому освітленні. У випадку розміщення панелей на горизонтальній поверхні під більшим кутом, більший простір дозволить отримати достатньо відбитого світла, особливо якщо поверхня не чорна, а світлого кольору. Наприклад, взимку, коли випадає сніг, він доволі гарно відбиває сонячне випромінювання, тому ефективність підвищується. Ще двостороння панель краще працює зранку та з вечора у порівнянні з односторонньою. Має гарну продуктивність за слабкого освітлення. Генерація продовжується практично до години. Багато користувачів діляться своїми дослідженнями в мережі інтернет та підтверджують заяви виробників. Наприклад, в Київській області у лютому місяці при наявності снігу та сонячного випромінювання ефективність сонячного поля з двосторонніми панелями збільшується на двадцять п'ять-тридцять відсотків. В травні збільшення ефективності на вісім-десять відсотків. Виробник сонячних панелей в своїй технічній документації декларує, що при збільшенні ефективності на двадцять п'ять відсотків панель потужністю п'ятсот дев'яносто ват здатна дати сімсот тридцять сім ват енергії. Ми пропонуємо якісні панелі, що підтверджуються гарантією від виробника. Термін експлуатації панелей тридцять років. Гарантія на продукт п'ятнадцять років. Протягом двадцяти років потужність панелей не повинна знизитись нижче вісімдесяти відсотків. Восени зменшується світловий день, що відповідно призводить до зниження генерації сонячної електростанції. Використовуючи двосторонні панелі, можна отримати більше енергії при однаковій площі сонячного поля. У вас є запитання, звертайтесь до нас, компанія Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!